Україна посилює передову засобами радіоелектронного захисту. У планах закрити всю лінію фронту. Як працюють засоби РЕБ та РЕР українського виробництва та чому такі системи сьогодні мають високу пріоритетність у війську? Далі у сюжеті Олени Халілової.
Це кадри успішної роботи українських систем радіоелектронної боротьби та розвідки. Ці комплекси призначені для перехоплення ворожих дронів на фронті. У Нацгвардії пояснюють, попередні розробки цього виробника вже працюють на передовій. Ця версія модернізована.
Це саме засіб РЕБ радіоелектронної боротьби та подавлення, це «Міраж», і засіб РЕР, так званий засіб радіоелектронної розвідки «Азимут». Вони працюють в співпраці між собою, працюють в парі.
Як саме працюють ці системи, пояснює виробник.
Азімут – це засіб детекції. Він бачить, звідки рухається дрон і конкретну частоту, яку він використовує, навіть якщо він стрибає між частотами. Ми чітко бачимо канал, чіткий канал комунікації між дроном та оператором. Засіб детекції оцю інформацію передає на засіб РЕБ, радіоелектронної боротьби. І засіб РЕБ, «Міраж» в даному випадку, він генерує перешкоду.
Головна особливість цієї розробки у тому, що оператор може керувати комплексом на безпечній відстані від першої лінії фронту.
Оператор може управляти і виявленням, і знешкодженням з одного ноутбуку, і не сидячи біля засобів на нулі і ризикуючи життям, а в умовній 20-30-кілометровій, 50-кілометровій зоні десь у сховищі. Навіть умовно з Києва можна цим управляти, якщо є зв'язок, там інтернет, Starlink, модем.
Хоча із 2023 року ця галузь в Україні активно розвивається, потреба у засобах РЕБ та РЕР залишається дуже високою, наголошують у війську.
Всю лінію фронту закривати потрібно, тому що розвиток саме безпілотних систем противника, він не стоїть на місці і розвивається дуже, дуже стрімко.
Дальність роботи комплексу 20 кілометрів. Щоб повністю закрити 1200 кілометрів лінії фронту системами радіоелектронного захисту, потрібно 5 мільярдів гривень. Зараз першу партію комплексів передають для антидронової стіни у межах оборонної ініціативи «Атлас». До збору коштів долучилася благодійна фундація Київської школи економіки. Її президент Тимофій Милованов пояснює, якщо на початку війни збирали кошти на їжу та спорядження для військових, то зараз велика потреба саме у радіоелектронному захисті.
Це ж переданий комплекс перший, на зібрані гроші, там перший мільйон. Це відносно маленька сума, це тільки початок, я сподіваюся, буде більше. Проект в березні почався, да, зараз збори йдуть повільно, повільніше, ніж раніше, ніж у 22-му, 23-му році.
Уже невдовзі цей комплекс вирушить на один із найгарячіших напрямків фронту – Покровський. Олена Халілова, Євген Зозуля, Вікна СТБ. Єдині новини.